Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу про молочну плівку для щеплення від польського виробника Hejnal, представником якого в Україні є наша компанія Гарден Тулз Україна. Це поліетиленова плівка молочного кольору. Постачається вона в поліетиленових упаковках по 1 кг. Всередині знаходиться біля 3000 штук отих окремих плівочок. Розпакуємо упаковку і витягнемо одну штуку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Як бачимо, це отакі відрізки поліетиленової плівки довжиною 30 см, а шириною 25 мм. Товщина плівки досить невелика і вона легко обмотується під час обмотки гілки при проведенні окуліровки. Тобто, перш за все, такого типу плівка використовується для окуліровки. Вона є біла, непрозора, як бачимо, і це є великою перевагою порівняно з китайськими плівками, які є прозорі, в тому, що ця біла плівка не пропускає ультрафіолетові промені всередину в місце щеплення, а також за рахунок того, що вона білого кольору, вона не нагрівається. На відміну від більш дорожчих плівок для щеплення, таких як Бодітейп, Максифільм, Парафільм, ця плівка не має властивості клеїтись сама до себе. Варто пам'ятати, що ця плівка, на відміну від дорогих аналогів, не має властивості розкладатися на сонці. Відповідно, після того, коли відбувається приживання окуліровки, її необхідно зняти. Певні оці от недоліки порівняно з дорогими аналогами компенсуються її ціною, тобто вона коштує суттєво дешевше порівняно з тим самим бодітейпом, чи парафільмом, чи максифільмом. Одна така плівка і, відповідно, одне щеплення такою плівкою коштує біля 10 копійок. Давайте подивимося, як вона працює. Я зараз беру просто суху гілочку, в даному випадку я не проводжу окуліровку, в цьому немає необхідності. Ми подивимося, як вона працює на обмотуванні. Ну от, зачистимо місце. Припустимо, в цьому місці у нас відбулася окуліровка. Ось є брунька, яку ми окулірували. І беремо, обмотуємо цю плівку довкола місця щеплення. Вона добре тягнеться і, як бачимо, не рветься. За рахунок того, що вона добре тягнеться і щільно прилягає до рослини, ми можемо повністю заізолювати місце щеплення від навколишнього середовища. І фіксуємо її на місці щеплення. Ось таким чином. Можна обмотувати вужче, по декілька шарів, краще натягувати. В даному випадку я просто показав, яким чином вона тримається на рослині, яким чином можна просто виконати щеплення, перш за все окуліровку такого типу плівкою. В подальшому, після того, коли відбудеться приживання, її необхідно зняти обов'язково. Можна потягнути за хвостик, а простіше за все Збоку від окуліровки її надрізати і зняти повністю з рослини. Придбати молочну поліетиленову плівку для окуліровки ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Hejnal на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!